піднімаючи ноги злізанкою болотяного чайку, дід мачушка впевнено крокувала на своїй зелененьку літню веранду з пахучими квітучими колічками та ароматними запашними мухоморами. Зручно, всівшись на м'якенькому диванчику, вона собі мріливо уявляла, як з комірчини свій най найбільший казанок та Ele é do Чомусь нічого не спадало. Тоді вона своїм довжезним носом вткнулася у свіжісінький журнал по зілля під назвою «Як варити смачне зілля або як стати справжньою відьмою, що прийшов тільки учора. Але і там теж нічого підходящого не знайшла. Тилася чушка крутилася все якось не та. Вона поприсіла, то прилягла, то встала, зітхнула, щось покрутилася, сьоргнула чайку, трохи задумливо, просто так посиділа та на хмарі бос пропливають, якось коса поглянула. Адже вони так вперто тепленьке сонечко прикривали, та ще щось бурхливо гримали гримали. гринули, як оселі не сподобалося. Чушка знову покрутилася, щось знову на хмарі невдоволено подивилася, призмурившись тихенько, та не зрозуміло, що щось там собі пробуркатіла. Ще покрутилася, невдоволено причвакнула, з'їла смачненького черв'ячка. То не витримала чушка та й на канапку прилягла. Знову на хмарі зовсім не добре погледіла, наче зачарована на них витрішилась. Здається, вже щось собі там надумала, хоча б дощик не пішов, ось що подумала відьма про себе. Піднялася, зітхнула. Але все на небо скоса так зиркала. знову не витримала і ще на трішечки прилягла що рідна вже втомилася зрання. Ну, а як же чаю попила, з'їла смачнішого червячка, ще трохи подрімала. Ну, звісно, втомилася відьма. Скільки ж діл вона з самого ранку переробила. Та це ще не все було ще ранкове прибирання. І, звісно, з яскравими пригодами. Так от, чушку для Мітлою до самої стелі підняла, потім усіх павуків по кутках порозганяла. Та їх павутинням усе скрізь, у холопці поприкрашала. крешту пилючки з комору витягла, та щедро її всюди, туди, сюди, сюди, туди порозкидала. Та, мабуть, відьми було пилу замгала. Відьма, надто любить у халупці порядок. Фелючку і грязючку, палутиня та багнючку. Усе як треба, все по своїх місцях поразкивала, поразкладувала. Ну і ось, це справа. Ну Чудово, пригарно, стопор плюки, який стоїть, пора і перепочити, Чорнути чайку, поніжитися на сонці, адже, здається, дощика не буде. Та й хмарки майже розбілися! Чому би не відпочити? Що саме відьма зробила? Трохи подрімала, трішечки помріяла, чаю попила. Чайку, хто моночушка вирішила хмарки на небі порахувати? А зараз разом і шишки на сусідній сосні полічити, бо щось їх там надто багацько було. Ах, так, ще ж була ранкова пригода з кажанами. Ну, ось така. А все було якось якось так. Улюблені мухомори та колючки, чушка дощової водичко з самого ранку добренько полила та порахувала. Рівно сто п'ять. Здається, всі на місці. А чому їх відьма рахувала? Бо ті скажені. Ні, геть наріжені, кажани, лечу живуть у чушки на горищі. Її відонські найпрекрасніші, найчарівніші улюблені мухомори, та колючки чомусь ну, дуже полюбляють погрізти саме вночі, доки відьма спить. Ось і доводиться з ними постійно сваритися. Чушка тих дурнуватих летючок мітою від мухоморів та колючок з самого рання я робила? Що геть проганяла. Та зі своєї халупки їх витурювала, Викидала, мітлою вимітала, доки через казанок і зілям бідненька не спіткнулася, та бідненька не впала. Ой, як забилася відьма. Тож тому вона так, м'яко кажучи, не долюблювала тих навіжених. Тих божевільних кажанів! Бо завжди через них із неї щось погане траплялося. А якщо пригадати, то, мабуть, і ночі не вистачить все розповідати. Бо багатька чого було. Майже всі дурні, безглузді пригоди пов'язані з весами, з смередливими кажанами, що відьмі постійно натоку чаю сецують так жах, як не здають. Чому вони її набридають? Чушка ніяк не розуміла. Скільки чушка їх з халупки не виганяла, а ті наглі летючки все прилітають та прилітають. Відьмі знов таки надоїдають, лізуть до неї та ще й кусають. Так було цього разом. Так відбувається завжди. Ці набридливі кажани повсюди за відьмою літають, переслідують її, чіпляються. То в нас рідьма за ними по холодці на метлі. А як звалиться і в куток біднесенька, як покотиться з прямішень головом обказанок, а потім той казанок у десь котиться та ще й стіну чужка ториться. Та то ще було колись -то відьма. якось надто швидко бігла, та через было. как видимо, за редючкой мог омерчине пожениться. Вот и выродные кожаны гыть заходнили. Уси запасы редюмского газилечка выпали. А да все засушенные редюмские травы схрумкали. И снова так и устину лобом врижется, Вот тоже гуля на лобе выросла. Чужой за тими чубельками мчалася, та якось то зовсім не вдало. На краплиці вчорашнього розлитого нею ж зілечка піску знулася, і у шпагаті як розтягнеться бідолаха. Смішно ж було. То ще дух швидко-швидко мчала, І не побачила казанок із гарячущим зіллям. Та як обшквариться відьма! То вже не смішно було, як було. Короче, то ж дійсно, ті скажені летючки кажани завжди у всьому винні. То знову летела чушка на мітлі, та як упаде, покотиться, наче так кругленька мухомор, що у відьми сушиться в коморі. Хоча ні, сушився. Бо ти зовсім дикі. Ні, на віжені та знахабілі, зрозумілі, та шалені кажани. З'їли геть усе в коморі, то навіть крик не залишили. Адже усі крихточки від засушливих бублики та смачненьких, ну дуже солоденьких кренделиків повелизували язиками, на ну, чому впаде, бо у стіну випадково відьму врізалася. Якось її не помітила. Як це Не зрозуміла, але ще і таке було. Так, так, у чушки, одні неприємності від тих дурнуватих кажанів. І те ж вони такі взялися. Якось невідомо звідки, як залетіли до чушки, то ж так і залишились не вигнати їх ніяк. Тож так і залишились не вигнати їх ніяк. Живуть тепер на горищі та бідьми завжди заважають. Та чарувати її не дають лопати, то відпочивати, то як липучки порхають, то на відьму всі з кожаним кожанським натухом, як миттю завітають. Шикарну відьомську зачіску псують, а на хвильку відьма Казанки порозбивали давно, а свої на кік Ще й усю улюблену відюдську канапку розірвали, якісь прилипали та шкідники, як їх назавжди з халупки прогнати. Ось цього відьма ніяк не знала. А що було й таке? Бігла відьма, хто куди, та знов таки не дивилася під ноги, куди біжить, і як спідклеться через свої черевики. Ногами, як полетить, перекидається сюди-туди, туди-сюди, лавка до лавки величезний. Бумць-бумць-бумць, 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 бумц, бумц, бумц. по самому якенькому місту. Ось так, бідненька носа, і знову летить. У що? Із холопки у самісіньке болото. Ох, ці вже, скажи, мені, ж не летючки. Летючки кажани Завжди всі неприємні пригоди Лише від них самі Бідненька відьма Тільки те й робить, що свариться З тими кажанами Та хіба ж у неї є час на ті чвари? Ну звісно Ні Та й є чим зайнятися, чужці Хоч трави для зілля По лісу зібра Казанки їй простіше швидше та краще піти купити нові. Та ще не будемо забувати, що ті геть дурні та цілкові то навіжені кашани теж допомогли порозбивати відьомські казанки майже усі. Так так, тими шаленими летючками майже всі казанки у халупці розбити.